Так, у нас тут було доброго дня декілька питань, які пов'язані з храпом, зупинками дихання у сні і впливом на серцево-судинну систему. Ну, існує така думка, що храп – це проблема того, хто спить поруч. Але не все так добре. І проблема значно глибша впливу на тіло людини. І храп виникає по причині того, що м'язи передньої стінки глотки, вони втрачають свій тонус, і під час дихання от вони ніби всмоктуються в просвіт дихальних шляхів. Так от трохи там пролабуючи, колабуючи, от викликають такі звукові коливання. Якщо цей стан він дуже затягнувся, процес прогресує, то тоді починаються зупинки дихання у сні, бо ці м'язи вони перекривають доступ повітрю, ну, вже на досить довгий строк. І вплив на тіло він буде зобумовлений декількома напрямками. От це, знаєте, ніби от вас кожної ночі, от там декілька <laughs> разів за ніч от хтось душить. І у людини є гіпоксія, нестача кисню, є надмірна активація симпатоадреналової нервової системи і є порушення сну, безсоння. І от вплив на тіло він буде зобумовлений цими всіми факторами. Гіпоксія, вона приводить до того, що людина втрачає увагу, погіршується пам'ять, збільшується вага. Безсоння, бо сон у нас це під час сну у нас якраз відбуваються процеси синхронізації діяльності внутрішніх органів. Ну, один з факторів, на що сон впливає. І коли у нас є тривалі порушення сну, це буде приводити до розладу регуляції в діяльності внутрішніх органів. Це буде мати вплив на загострення хронічних хвороб, на виникнення нових хвороб, таких як підвищення, ну, рівню цукру, наприклад, яке потім буде виникати в цукровий діабет другого типу, да? Там порушення еректильної функції, дисгормональні розлади. І ці всі речі, от, ну, от вони, їх буде в їх базі лежати саме синдром нічного обструктивного апное. І, по-друге, надмірна активація симпатики буде призводити до підйомів тиску.
І ці підйоми тиску, вони дуже погано коригуються. Лікувати цей стан потрібно починати з відновлення постачі кисню. Це відбувається за счет підбору СІПАП-маски та апарату неінвазивної вентиляції легень, які нагнітають повітря під тиском більшим, ніж та проблема, яку створюють м'язи глотки. І потім, уже коли людина як то стає більш адекватна, вже можна там працювати з усіма іншими речами, в тому числі з тиском. І ну, так от, відповідаючи на вже запитання коротко, так, храп і синдром нічного обструктивного апное впливають на серцево-судинні захворювання і підвищується їх ризик розвитку та інтенсивність розвитку атеросклерозу.